Українські військові використовують британські ракети Brimstone. Інформацію про це опубліковано у Twitter Ukraine Weapons Tracker. Посилання на джерело буде в описі. Фото з частинами використаної ракети показали росіяни. Видно хвостову частину та маркування ракети. Зазначається, що ракета виготовлена в дві тисячі першому році. Також на фото є хвостова частина ракети. Наразі невідомо, яку саме установку використовують для запуску ракет. Нагадаємо, ще минулого тижня повідомлялося, що Україна отримає ракети найближчим часом. Також йшлося про те, що британські експерти розглядають варіанти платформ, з яких будуть запускати ракети. Серед іншого обговорювали використання автомобілів. Brimstone – це ракета класу «Земля-Земля» або «Повітря-Земля». В ракеті встановлена нова радіолокаційна головка самонаведення, яка здатна захоплювати об'єкти. У новій версії дальність ураження ракети з літака шістдесят кілометрів. При пуску ракети з землі дальність зменшується до дванадцяти кілометрів. В свою чергу повідомляємо, що у населеному пункті, що в Снігурівському районі Миколаївської області, підрозділи Сили оборони знищили склад з боєприпасами та двадцять одиниць військової техніки противника. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Дякую за перегляд.